Стосується системи називання. Ви, мабуть, є свідками того, як збурено воду у шклянці води тим, що один святий чоловік на зустрічі зі свободівцями у Галицькому районі у 62-й школі запропонував, аби летовище у Львові називалося іменем Степана Бандери. І ось у Верховній Раді відразу 4 листопада, у день народження мого святого тата, народився запит. Запит народного депутата, динозавра від партії комуністів на прізвище Царьков. Да? От Женечка, кажеться, він називається, Євген Царьков. От він звернувся до президента України щодо недопущення назви Львівського аеропорту іменем Степана Бандери, а далі послухайте, що цей динозавр пише. Особи, яка під час Великої Вітчизняної війни співпрацювала з фашистським Абвером та воювала проти радянської армії визволительниці. Отже, це я не коментую заяв чи запитів людей, які за межами людського розуму, моралі і так далі. Мені не про них йдеться. Мені йдеться про тих, хто підтримав цей запит народного депутата Євгена Царькова. Підтримало 237 депутатів. З такої фракції, яка називається «Наша Україна», є ще навіть така фракція, дивно, «Наша Україна», яка так багато розповідала про об'єднання, скільки їх там об'єдналося? 11, і коли 11 хворих об'єдналося, не вийшло жодного одного здорового, правда? Так от, четверо людей лише з цієї фракції проголосувало проти підтримки запиту Євгена Царькова, а за цей запит Царькова проголосувала така відома львів'янка, як Оксана Білозір. А також проголосував такий відомий депутат-європеєць на прізвище Катеринчук. Так, на прізвище Катеринчук. Рухаємося далі. Є у нас також цікава фракція, називається «Блок Юлії Тимошенко «Батьківщина». Так от, з того блоку лише двоє депутатів проголосували проти цього запиту Євгена Царькова, а натомість підтримало 11 депутатів запит комуніста Царькова. Серед них чоловік, який має пряму причетність до львівської журналістики. Прізвище його Курпіль, Степан, він, здається, називається. Так? Ну, ось така цікава річ. І ще в нас є одне диво природи, депутат на прізвище Денькович. Одіозність його полягає в тому, що він колись очолював комісію з питань функціонування української мови у Львівській обласній раді. Направду, один із найблискучіших знавців української мови. Там, по-моєму, редукція звуків перевершила навіть самого Леоніда Кучму.
Так от Денькович також проти того, щоб летовище у Львові називалося іменем Степана Бандери. Ну і як же ж би тут ще один цікавий депутат із партії регіонів не підтримав своїх хрунів на зразок Оксани Білозір, Деньковича і Курпеля. Цей четвертий львів'янин, звичайно, дуже патріотичний в лапках депутат на прізвище Писарчук. До цього переліку Писарчука, Курпеля, Деньковича і Білозір Оксани я можу додати хіба Садового, який так активно зараз воює із пропозицією громадянина міста Львова назвати летовище іменем Степана Бандери. Знаєте, що я з того приводу скажу тим всім перестрашеним, тому що малі не здатні оцінити великих. На суді Степана Бандери один із німецьких журналістів, Андерс, здається, було його прізвище, сказав таку класну річ. Найбільшою помилкою Москви було те, що вони організували вбивство Степана Бандери, тому що таким чином Степан Бандера став безсмертним. Отже, найбільшою помилкою Садового Табачника є те, що Табачник свого часу гасив у проєкті «Великі українці» вибір українців на користь Степана Бандери, а не, до прикладу, Ярослава Мудрого. Приблизно такою самою помилкою зараз є цієї міської команди гасіння Бандери Данилом Галицьким чи хоч би ким ще це було. Отже, підсумую, ліберастія знищенна, а Бандери і Шухевичі вічні. Нам залишається тільки активно діяти. Дякую за увагу.